Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтський резистор ПП3-11. Резистор неприйомний 74-го року на 100 Ом. Ось так сам виглядає, має металічну кришку. Тут бачимо, срібний іде стержень уже такий. Срібло 100%. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що з благородних металів у нас ще є під кришкою. Ось так, друзі, зняв я нашу кришечку. Тут бачимо, у нас також ще йде купа срібла. І колечко в нас також тут під питанням, того що воно має колір паладію. І його потрібно провіряти, того що від проволочки воно взагалі відрізняється. І що, друзі, замітив, тут ідуть на них різні маркіровки. Є дві червоних крапки, є ось такі сині і є, друзі, з такими жовтими. З жовтими, друзі, це 100% срібло попадалося. От червоні і сині під питанням у процентності паладія. Того що колечка тут ідуть з паладієм. Тут, правда, маркіровка іде одна синя крапка. На нашому зараз дві червоних. І тут, друзі, колечко також йде паладіроване, тільки співвідношення чи 30, чи 80% його потрібно провіряти. Всім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, хто в курсі діла по даних резисторах, можливо, хто об'яснить по маркіровках крапок. Всім пока.